Prognoz pogodi на 5 днів з 15 червня 2025 року. Привіт, друзі! З 15 червня в Україні розгортається ніжна мелодія літа, де сонце переплітається з легкими дощами, створюючи затишок. Повітря наповнене свіжістю, а вітерець ніжно пестить землю. Давайте насолодимося цією гармонією. Почнемо з півночі України. На півночі розливається прохолодна ніжність, вночі плюс 9, плюс 16, вдень плюс 18, плюс 27. У неділю та понеділок небо прикриє легкий дощ, а вітер північно-західний 8 метрів на секунду дарує свіжість. Продовжимо з півдня України. Південь тішить лагідним теплом. Вночі плюс 9, плюс 16, вдень плюс 20, плюс 30. У вівторок сонце сяятиме яскраво, а легкий вітер 7 метрів на секунду зігріває повітря. Наступний захід України. На заході небо співає тиху колискову, вночі плюс 4, плюс 9, вдень плюс 13, плюс 20. У неділю без дощів, а вітер північно-західний 10 метрів на секунду додає прохолоду. Далі схід України, схід сяє сонячним сяйвом, вночі плюс 9, плюс 16, вдень плюс 18, плюс 27. У понеділок можливий легкий дощ, а вітер 8 метрів на секунду пестить землю. І на завершення центр України з Києвом, ніч плюс 12, плюс 16, день плюс 20, плюс 25. Ясно, з м'яким вітром 8 метрів на секунду, дощ у неділю. Київ шепоче свіжим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, кликаючи до спокійних прогулянок. Загальні тенденції легенько пройдемося по куточках України. Північ і центр огорнуть дощі, південь та схід зігріють сонцем, а захід дарує прохолоду. Ці дні нагадують літні казки, де природа шепоче ласку. Для подорожей оберіть південь для пікніків, а захід для спокійних прогулянок. Одягайте легкі кофти, зручне взуття та насолоджуйтесь природою. Нехай ці дні стануть вашим тихим святом.